Нагороджується член партії «Сильна Україна» Сас Олександр Миколайович, Гашаман Поремська.
Спасибо огромное.
За вагомий внесок у соціальний розвиток села Підгірці сільський голова Олександр Гашаман вручив представнику партії «Сильна Україна» Олександру Сасу почесну грамоту. Церемонія нагородження проходила на території військової частини.
Від імені сільської ради, депутатського корпусу, виконавчого комітету подякувати Олександру Ніколайовичу, що він так звернув увагу на наше прохання і зробив цю велику роботу.
Чотири роки назад Олександр Сас прийшов у Підгірці. Він одразу повідомив сільському голові, що буде допомагати жителям села чим зможе. І, як підтвердив Олександр Гашаман, жодного разу в допомозі не відмовив.
Я считаю, что абсолютно каждый человек, у которого есть возможность, он в первую очередь должен помогать тем людям, которые находятся рядом и которые требуют, которые нуждаются в помощи. Я считаю, что это абсолютно девиз партии «Сильная Украина». Не зря в слове «Сильная Украина» собрано два основных как бы таких качества. Первое – это люди самодостаточные, сильные, уверенные в себе, которые пришли сделать эту страну лучше намного, чем она есть на сегодняшний день.
Не відмовив він і жителям військового містечка, які звернулися з проханням перекрити дахи їхніх будинків. Населення містечка близько ста п'ятдесяти осіб, та на забезпечення їх належними умовами існування коштів у держави і Міністерства оборони не вистачає. Тому легко можна уявити стан будівель, які не знали ремонту майже тридцять років.
Протікає криша, де живуть офіцери і їх дружини, то, мабуть, це ненормально. Але те, що знайшлися люди сьогодні, позабюджетні гроші використали і збудували. В частності, Олександр Ніколайович, який присутній, йому честь і хвала.
Крыша была в совершенно жутком состоянии. Пласты там по десять метров квадратных просто можно было снимать руками. Дырки были абсолютно во всей крыше. Мы перекрыли, сделали нормально по европейским стандартам. Надеюсь, лет десять жителям не придется вспоминать партию «Сильная Украина» на злым тихим словом.
Олександр Сас одразу попередив, що спочатку відремонтують лише дах одного будинку, адже представники партії «Сильна Україна» реально оцінюють свої можливості і не дають порожніх обіцянок. Та жителі військового містечка вірять, що другий будинок не залишиться без ремонту. Вони вже зрозуміли, що на сильне плече партійців можна покластися. Самі представники партії стверджують, що продовжать допомагати тим, хто цього потребує.
Есть какие-то первоочередные, самые критические вопросы, которые необходимо устранять срочно. Есть вопросы э, там, экологии этого региона, есть вопросы, ну, масса вопросов на самом деле.
Будем потихонечку решать все эти вопросы.
На зустрічі був присутній керівник партії «Сильна Україна» Обухівського району Олег Шпітковський. Він повідомив, що партія шукає активних, порядних людей для поповнення своїх рядів. Таку людину вони знайшли і у військовому містечку.
Так как партии «Сильна Украина» нужны грамотные, активные молодые люди. И вот э, среди вас есть активист, э, которому я хотел сегодня вручить э, членский партийный квиток. Это Наталья Александровна.
Жителі результатами втручання сильної України в їхнє життя задоволені. Вони сподіваються, що за підтримки сильних українців їхнє життя зміниться на краще. Наталія Білогурова, Володимир Дон, студія «Бард», Підгірці.